Рада всіх вітати у новому відео. Як ви зрозуміли, я вже в Сінсеї. Багато новиночок, тривають знижки, до п'ятдесяти відсотків написано, але насправді знижки ще більше, ніж п'ятдесят відсотків. Бачу класні новиночки, одразу спішу ось сюди. Ви тільки погляньте на цю локацію, на цей жакет в блакитному кольорі. Такий блейзер, він не застібається без застібки. шістсот дев'яносто дев'ять гривень з підкладкою, тримає форму, непогана досить якість. Ну і поруч ось така футболочка, топ. Могла би бути до цього жакету. Можна ці речі разом одягати. Футболка сто відсотків бавовна, декорована квіткою гофре з органзи. Красива така футболочка. Мені сподобалася база з баз. І лише двісті двадцять дев'ять гривень. Неймовірно, неймовірно. Бачу ці дві речі разом. Ще ось така футболочка досить мила, з вишеньками. Бачу, що новинок досить багато, тож чекаю на ваші лайкосики, на вашу підтримку, на коментарі. Яскравий принт і ще тут з такими кристалами. Яка красива футболочка. І ціна лише двісті дев'яносто дев'ять гривень. Неймовірно. Ці дві футболочки сьогодні фаворити поки що. Ну і цей жакет. Бачу, ще є жакети припорошено рожевий колір і чорний. Ось такий жакет, прекрасний склад, поліестер, віскоза, еластан. І він вже застібається на гудзик, як блакитний просто без застібки, то цей рожевий застібається на гудзичок, є кишені з підкладкою вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ціна трішки дорожча, але тут якби більш складний крій і краща якість тканини. Також є класика, чорний жакет. Він без застібки. Обманка застібки сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А ні, є гудзик. Є гудзик, не побачила. Бо він просто, чого я не побачила, бо тут якось... А, він отак застібається, це двобортний, все зрозуміло. Ось так він мав бути застібнутий. Збоку побачила ось таку милу кофтюлю, ось такий джемпер середньої щільності в'язки з об'ємними квітами рожевими. Милота та й годі.
шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Поруч штани з крепового трикотажу в молочному кольорі, такий беж молоко. Класні штани прямого крою, дивлюся в розмірі два ікс ель, з крепового трикотажу, з гумкою. Такий old money стиль трішки. чотириста сорок дев'ять гривень. Хто дивився минуле моє відео, позаминуле, то вже бачили цю курточку. Фантастично красива стильна куртка в стилі а-ля Zara, Reserved, Mango, модне пошиття, стьобана, з блискавкою, з кнопками, шоколадний красивий колір. І лише вісімсот гривень з підкладкою, ось зразу вже на таку ранню весну. В блакитному кольорі в'язаний кардиган, красивий блакитний колір, схоже, що є в ейч енд ем, але набагато дорожче, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує такий кардиганчик на зав'язках. Все таке красиве і дуже в ніжних відтінках, блакитних, ніжно-рожевих. В'язаний кардиган об'ємної в'язки, гузички обтянуті таким же ж матеріалом в'язаним. І ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Реглан рукавчики, класика. Ну і з джинсами теж можна поєднувати. В новинках прямі джинси прямого крою. Такий приємний відтінок деніму. Це новиночки. І ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А ви тільки подивіться на цю блузу, жіночну, в стилі бохо. І одночасно така елегантна, які манжети рукавів з мереживом.
Ви чули? Розпродаж у Сінсей розпочався.
Ну це просто красота в білосніжному кольорі, і це віскоза.
Тільки зараз тисячі товарів зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Знайдіть свої фаворити за новою, нижчою ціною та заощаджуйте ще більше.
Ззаду застібається на гудзичок. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує ця розкішна блуза. В новинках красива сукня в довжині мідаксі, під ремінчик, довжина рукава регулюється і склад сто відсотків бавовна. Застібається донизу на гузички з акцентним ремінчиком коричневим. І це сто відсотків котон, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така сукня, довжина рукавів регулюється. Є навіть бокові кишеньки, така сукня-сорочка, вона трапецією донизу. Красива сукня, в талії ззаду гумка. Білосніжний джемпер мережевної в'язки п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Класичні жіночні блузи в блакитному кольорі, сто відсотків бавовна. Акцентні рукавчики з зав'язками, ось так призібрано. Така фактурна трішки тканина. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така красота. В новиночках, це все новиночки поки що показую. Також рекомендую ось ці джинси прямого крою, широкі донизу і потріпані понизу з необробленим низом, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Сірий колір, а ще я показувала в синьому кольорі теж такі джинси є, така ж модель. Джинс досить приємний на дотик, м'який. Футболочка сто відсотків котон, комбінована кольором. Такий біло-кремовий колір і пастельний з надписом. Підійде ідеально з цими джинсами. Буде непогано. сто відсотків котон. двісті дев'яносто дев'ять гривень. У новинках футболочки я бачу двісті дев'яносто дев'ять гривень, Sinsay зовсім ціну не піднімає. Ці рожеві світшоти я вже показувала, вони теж дуже класні. Мої фаворити з баєчкою всередині. чотириста сорок дев'ять гривень. В складі котон і поліестер. Ось такий світшот. Це Вікторія Гарденс, місто Львів. Sinsay немаленький, досить непоганий, гарний вибір, мені подобається. Тож запрошую вас сюди на шопінг, хто хоче зекономити свої кошти. Sinsay саме про економію, про модні речі і низькі ціни. Так, бачу ще джемпери об'ємної в'язки. Ох, який класненький. Досить на вигляд теплий, хоча, можливо, це акрил. І є такий зелений ще колір. Зелений взагалі красивий відтінок. Подивіться на цей красивий зелений колір і взагалі на цю модель реглан рукавчики, об'ємна в'язка і шия закрита. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштують ці джемпери. Сорочка в смужку прямого крою класика, це сто відсотків віскоза, триста сорок дев'ять гривень. В кольорі шампань стьобана курточка. На блискавці легесенька досить. І ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Є бокові кишеньки, ззаду так як бомбер з гумкою ось так. Такий колір є і шампань, і оливковий. Ще ось такий відтінок, на камері так не відображається, насправді це як оливковий, щось таке до шавлії. Твідові жакети подовжені з акцентними золотими гудзиками матовими. І ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
В новиночках ще такі милі спіднички на запах, чорні, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ззаду складками. Багато джемперів є в новинках, є зі знижкою. Побачила ось такий чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, такий приємний відтінок. І досить товстенька в'язка. Посередині в'язка коса, а так гладка в'язка в цілому. Дуже красивий, елегантний, класичний і ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тепленький світшот з байкою всередині і ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. В складі котон і поліестер. Класичний джемпер в червоному кольорі, до вишні такий відтінок. І в складі віскоза. Прекрасно, прекрасний склад і ціна лише двісті тридцять дев'ять гривень. А ціни взагалі ось такий лон. В складі котон сто тридцять дев'ять гривень в рубчик, сто сорок дев'ять гривень ось такий лон рубчик. У новинках ще шифонові сукні. Просто розкішно. З поясочком, широкий рукавчик, асиметрична понизу, з оборкою, ось така, і з поясочком. Дивлюся в розмірі два ікс ель, а розмірна сітка від ікс ес. Красива сукня з гумкою в поясі ззаду. Застібається на гудзичок, вона з підкладкою, основна частина рукавчики напівпрозорі. Красива, розкішна сукня. І її ціна лише п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Яка крута балонієва сумка. Дуже мені сподобалося. Є два варіанти ручок, довші і короткі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут стягується по боках додаткові кишені. Просто крутюча сумка, вона так ніби як е, куртка на синтепоні, щось такий вигляд має. Застібається на блискавку. Супер. Ще такі сумки плетені триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Досить містка сумка шопер і всередині є косметичка. А ще такі кросівочки досить легенькі, беж поєднання з білим, сіточка і шкірзам. І це новинки вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. В новинках ще ось такі з декором, з перлинками.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Базові чорні кросівки, сітка і шкірзам, легесенькі, нагадують модель асіксів. Теж новинки вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, хто їх придбає, буде дуже задоволений, тому що вони супер, ультрамодні. І плюс вони нагадують відомий бренд, і ціна досить приємна. І вони легенькі, не є важкі. Набір трусиків високих з мереживом за дві пари. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Кремові і червоні. Ось так. А за дев'яносто дев'ять гривень за дві пари можна купити ось такі ще трусики. Ну і безліч різних. Ці дуже класненькі і нормальна ціна. Бюстгальтер в стилі корсету в новинках. Ось такий красивий в чорному кольорі. І до нього є трусики. триста вісімдесят дев'ять гривень. І чорні трусики за дві пари. За дві пари ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Є закриті, а є стрінги. Ось так. Друзі, ми були в Сінсеї, дивилися сьогодні новиночок, їх дуже багато. Всім до зустрічі у нових відео.